Показові виступи кінологів та нагородження військових влаштували сьогодні на території двадцять сьомої артбригади. Заходи приурочили до Дня ракетних військ і артилерії та Дня інженерних військ, які в Україні відзначають сьогодні. Більше Олександр Качанов розповість.
На плацу двадцять сьомої бригади показові виступи кінологів. Серед них Іван Єфремов та його вихованець пес Рей. У бойових діях трирічний пес участі поки не брав, але сьогодні він показував, як може знайти міни.
Подводит собаку и дальше продолжает работать саперы.
Іван служить кінологом у двадцять сьомій артбригаді чотири роки. З собаками, розповідає, став працювати випадково, коли прийшов за контрактом. До цього з тваринами справи не мав.
Не міг навіть подумати, що я буду кінологом, працювати з собаками і що мені це так сподобається. Кожна собака, кожна вона по-своєму цікава. Коли ти його займаєшся з ним з дитинства, з щеняти, то це почти те ж саме, що воспитувати свою дитину.
Свою техніку показав і німецька вівчарка Єлисей. Чотирирічний пес шукав вибухівку. На плацу товаришів по службі зі святом привітали колеги та посадовці. День ракетних військ та артилерії відзначається в Україні третього листопада з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до нього приєднали і професійне свято тих, хто служить в інженерних військах. одинадцять років двадцять сьомим артполком, а пізніше артбригадою керував Валерій Ісмаїлов.
Це моє життя. З сімнадцяти років закінчив це артилерійське училище наше і тридцять дев'ять років в ракетних військах артилерії.